Нещодавно був я на одній науковій конференції з протидії дезінформації. Ви знаєте, там виникло питання про те, що наш ворог забирає собі історію і робить із свого народу величного народу. А ми ось, ну, якось так, і це не дуже правильно. А от вчора, вчора я подивився прес-конференцію Путіна. В тій частині, яка стосується України. Ворога свого потрібно обов'язково знати. Не знати, не чути ворога – це вкрай небезпечно. Або чути його в, пере, в пересказі. Треба оригінал слухати і розуміти, намагатися зрозуміти, що ця людина говорить. Так ось він там, з-поміж іншого, багато що говорив і про те, чому він вважає частину території України це російськими землями, там і Одеса, і Запоріжжя, і Миколаїв, і Маріуполь, і Харків, і так далі, і так далі, і так далі. І ви знаєте, він апелює, апелює до е, російсько-турецьких воєн. Коли це було? То це було так давно, що ваша прапрабабуся ще не народилася. Але він говорить, що а яке відношення має Україна до, е, до тих земель? Яке? От така логіка у людини, що то Російська імперія відвоювала, а потім воно якось от Україні перейшло. Знаєте, якби ми не цуралися своєї історії, то ми би сказали, що товариш, там, в тій армії Російської імперії воювали, зокрема, і козаки українські, і набрані були люди в ту армію також із українських земель. І також відвоювали, тому що ми також воювали за ці землі, бо постійно були набіги на Україну. Але ж для цього потрібно сказати, що Україна була, частина України була складовою Російської імперії. І ми також брали участь. І абсолютно наші предки абсолютно свідомо і вважаючи, що вони роблять правильно, вони воювали тоді і відвоювали. От тоді, якби ми не соромили свої історії, то і ворог би у нас би нашу історію не відбирав би. І не відбирав би нині наші землі, не посягався б на них, розказуючи, що то, виявляється, взагалі його землі. Які вони його, коли то була імперія, якої нині не існує, а в цю імперію входила і Україна в тому числі. І українці зробили внесок величезний в ту перемогу також. Ось така ж сама історія відбулась на конференції, про яку я вам на початку розповів. Я запитую, а нормально, що перейменували проспект Перемоги в Києві? І мені один доктор наук, абсолютно нормальний, адекватний, каже, так, нормально, тому що це, значить, от наратив, це російський наратив, що там ми єдиний народ і так далі. Це при тому, що сорок хвилин тому назад, сорок хвилин тому назад на цій же конференції розповідали про те, що наш ворог краде історію і робить на основі цього велич одного народу, а ми виходимо як якісь меншовартісні. Так от, Друга світова війна, або в той час, я як був дитиною, в підручнику це була Друга світова Війна, яка частина е, цієї Другої світової війни називалася Велика Вітчизняна війна, де наші з вами діди і прадіди, у мене дід і один, і другий воювали, один із них повний кавалер Ордену Слави, мужньо обороняв Україну, виганяв е, ту пошесть, яка прийшла в Україну і яка знищувала наші території. Так, Україна входила тоді в Радянський Союз, і так, ми були частиною також певної імперії. Але коли ми знову від цієї історії соромимо, знімаємо пам'ятники, демонтуємо е, всю історію тієї великої перемоги і кажемо, що ми не належимо до, на, ми не є народом, який переміг у тій війні. От вам і, будь ласка, ще один елемент, за допомогою якого наш ворог звеличує себе, а інший народ, який поклав, і ще раз, хто не знає, сім мільйонів солдат загинуло. Це українці були, сім мільйонів. Загальні жертви були двадцять два двадцять п'ять. сім мільйонів, фактично це третина, це українці були. Це були українці. А скільки населення загинуло на територіях України? Скільки не народилося, скільки було сіл спалено, скільки долей було зруйновано, скільки жінок було, ну, далі не буду говорити це слово. І ми зараз соромимося цієї історії. Доктори наук говорять, да, правильно, бо то наратив. Який наратив? Який наратив, коли наші діди, діди, це не прапрапрадіди, це не війна тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, яку вже ніхто не пам'ятає. Це безпосередньо наші діди. Якби вони були живі, ви б зараз могли, можливо, жили б в одній квартирі, в Хрущовці. Кожний по кімнаті мав би. Це вони робили. Коли ми соромимось хрущівок, то ми повинні розуміти, що це от вони побудували. Ці діди, в яких живе половина населення України. Чому ми соромимось? І яку історію ми вибудовуємо? І цей доктор наук мені каже, у нас є свої герої. Будь ласка, назвіть їх. Назвіть цих героїв, поставте їм пам'ятники, прокладіть лінію історичну, яка б не викликала обурення у бабусі, яка б не викликала обурення у мами, і яка б не викликала обурення, коли дитина приносить зі школи підручник, а мама і бабуся каже, доня, що це там таке написано, було не так. І це викликає певний протест у громадян, які нині живі, і які знають, як було, і в яких діди, у яких батьки воювали в ту велику війну, у яких діди, батьки будували мости, дороги, фабрики. Вони не були совками, вони не були якимись не такими, просто вони були складовою великої держави, якої великої за територією, великої за своїм е, місцем в того, тогочасній геополітичній картині. Тому що лізли в усі країни і намагались підпорядкувати. Велике місце займали, велике в плані масштабне, а не велич як велич. Отак було. І ми були складовою цієї країни. Коли ми зараз намагаємося сказати, що то ні-ні-ні, то не наша історія, то не ми. Значить, успіхи в космосі – це не ми. Велика перемога над нацизмом – це не ми. Успіхи в ядерній енергетиці – це не ми. Атомні електростанції – це не ми. Дослідження е, в інформатиці, в генетиці, в хімії, в біології і так далі – це не ми. Все не ми. А що ж тоді наше? А на чому тоді будувати історію? Будувати її тільки на, ну я не буду там казати, із трьох літер. Е- не, не будується історія, не будується історія тільки на окремих героях окремої частини України. Не будується. От ніяк не будується. І проблема в тому, що громадяни України, на жаль, на жаль, не мають якоїсь отакої єдності історичної, в яку вони, яку вони відчували дійсно як свою історію. Дійсно, як те, чим можна пишатися в цій історії. Ніхто ж не говорить, що потрібно брати і звеличувати Радянський Союз, звеличувати партійних лідерів, звеличувати е, ще якісь події. Потрібно просто чесно і відверто говорити. Отут Голодомор, отут знищили багато українців, отут українці самі на себе доноси понаписували. Не так було? А зараз не пишуть? А ось тут ось ми великий успіх зробили, а отут був Корольов наш. Наш. І космічна ера – це теж наше. І в підручниках треба писати, що це не тільки наш ворог на себе витягує, що це неправда, що вони тільки на себе витягують ці успіхи, а це наш, наша людина з Житомирської, здається, області, да, народився. Корольов. Ось це наш Антонов. Оце наша мрія, яка побудована за часів Радянського Союзу. Оце наш внесок, величезний внесок. І якщо зараз хтось каже, це тільки ми, а ми кажемо ні, ні, ви робите історичний фейк. І фейк полягає не в тому, щоб наново перебрехати історію, або її так викрутити так, щоб ніхто в це не вірив. А історичний фейк полягає в тому, що не, не тільки і не сам наш ворог тоді, а тоді це була окрема республіка, зробив всі ці успіхи. А ми брали безпосередню участь. Ми були камнем, важливим елементом отих успіхів. І тому ми нікому не дозволимо приватизувати ті успіхи. Отоді народ буде весь вірить і підтримувати таку історію. І розуміти будуть всі, і бабуся, і мама, і донька. І всі будуть єдино сприймати все. А не так, що донька приходить, е, внучка зі школи, і каже: бабушка, ти якась не така, ти жила не там, і ти нічого не розумієш. Так не будується єдність. Так ми перекреслюємо всі успіхи і досягнення старшого покоління. І у нас фактично історичний ейджизм. Якщо ти старший, якщо ти жив у тому е, столітті, в тій країні, то ти якийсь не такий. І всі твої успіхи можна перекреслити. Хочеться запитати, ребята, от молоді особливо, які несуть таку ідею, я знаю, звідки вони її несуть, да? Фонд С, С, звідти ви це несете? А хочеться у вас спитати, а що ви зробили? Що ви зробили? Ви переповідаєте, я не буду це слово казати, е- методички, але ви переповідаєте е- соціальну історію, ви переповідаєте соціальне буття, те, яке, яке не ви вигадали, не ви історично, не ви в архівах просиділи, не ви монографії писали. Ви берете історію, яку приносить Тімоті Снайдер, приносить Сергій Плохій, і просто переповідаєте. Підіть в історичні архіви, підіть, зробіть там історію, підіть там, дослідіть. Але ж ви цього не хочете, бо це працювати потрібно, бо це життя треба покласти. Легше взяти чиєсь досліджене і перенести сюди, і сказати українському народу: ви знаєте, ви не брали участь в космічній гонці, ви не запускали перший супутник, ви не брали участь в польоті першої людини е- в космос. Ні-ні, це не ви. Ви не перемагали у Другій світовій війні. Ні, ні. Ви не брали, ви взагалі інші. А коли ти починаєш запитувати, а де наші успіхи? А де наші люди? Де мільйони людей, які жили в той час? А де їх життя? Воно що, обнулене? І ці люди живі. Ці люди бабусі зараз. Тих, хто ходять в школи і таку єресь читають. Важко так побудувати єдність народу. І, ні, і нічого поганого не буде, якщо ми сміливо скажемо собі, що ми мали успіхи, ми брали безпосередню участь. Але в отій історії були і трагічні, ворожі моменти, які ми запишемо, і ми не забудемо, і ми на цій основі будемо знати, що ми інший народ, що ми окрема держава. Але ми тоді зробили великі успіхи, якими ми теж будемо пишатися, і головне, не віддамо нікому приватизувати ті всі великі перемоги. Тому що коли один забирає собі всі успіхи, згадайте, у вас на роботі не буває такого? Коли ви всі разом робите роботу, а хтось біжить до начальника звітуватися.
Тоді ваша робота обнуляється. І тоді він крутий, і він зробив. А ви, ну, може, якби вас і не було, хтось би інший це зробив. Ми самі таким відношенням до історії, до наших не, не пращурів, а просто до наших бабусів. Ми таким чином даємо ворогу, ворогу всі аргументи вважати, що він вищий нас. А потім, потім це народжується війною і відображається війною. Я думаю, ви мене почули. Я думаю, що ви подискутуєте в коментарях, можливо, і зі мною, з чимось погодитесь, з чимось ні. Але основний посил, я думаю, що ви зі мною розділите. Я доктор наук, професор. Підписуйтесь на цей канал, щоб жити в реальному світі і не соромитись себе, своєї історії, своїх дідів. Бо завтра, завтра наші з вами діти і онуки будуть соромитися нас. Ви цього хочете? От мій дід теж би не хотів, щоб його онук, тобто я, соромився його. Він би і в сні страшному з того світу не здогадався б, що буде такий період в історії України, де його успіх, де його героїзм, де його самовіддана боротьба за Україну, за народ України. От як наші бійці кажуть, я не воюю за Зеленського, я не воюю за... Я воюю за свою сім'ю, я воюю за свою країну. Чому тоді хтось, навіть доктор наук історичних, вирішив, що мій дід, виявляється, воював за е, наратив? Він воював за свою країну. І я не хочу, щоб його подвиг хтось обнуляв, сидячи в себе в теплих професорських кабінетах і говорячи те, що потрібно, що потрібно. Потрібно українському народові зовсім інше. Потрібна єдність, потрібна мужність, потрібна, а, потрібне єднання. Оте єднання, про яке нам говорять. Говорять одне, а вкидають в соціум те, що розділяє. А розділяє тому, що ми одне одному говоримо неправду. Неправда розділяє дуже сильно, тому що люди відчувають і знають, як було насправді. Бережіть себе і підписуйтесь тут, і Telegram буде в описі, в, в описі цього відео. Бережіть себе.